Розділ три п'ять. Я перейшов гори кісток і океани крові. Завдяки незліченним відродженням два скелети нарешті були знищені блискавичним щуром і маленьким скелетом в тривалій битві. Супінг не зупинився на цьому, він взяв блискавичного щура і маленького скелета з собою, щоб шукати іншу здобич навколо цієї величезної гори кісток, незважаючи на те, що вони жили там найнікчемнішим життям. Коли він вибивався з сил, Супін відновлювався шляхом відродження, коли його розум втомлювався, він накладав на себе руки, щоб відновитися. Людина, пацюк і скелет вирушили в експедицію вздовж гори кісток. Вони вирішували відродитися в іншому місці лише тоді, коли зустрічали істот, які були набагато сильнішими за них. Тоді вони знову починали свої дослідження. Час пролетів непомітно. Незабаром минуло три дні. Супін втратив рахунок кількості відроджень або місць, які він випадково відвідав. Він лише пам'ятав, що були гори з величезними купами скелетів і кісток, темні ліси, які ласували життєвою енергією, і безмежні океани, які вирували кров'ю. Він зустрічав багато неживих істот, одних покручених і потворних, інших чарівних і прекрасних, третіх слабких, як середньостатистичний скелет з бойовою силою не більше п'яти, а четверті були настільки сильними і могутніми, високими, як гори, що Супін навіть не міг бачити їх повністю. У цьому зловісному середовищі Супін, що блискавка та маленький скелет швидко росли в банд. Раптом бліді та прозорі тіла двох моторошних привидів раптово огорнуло велике скупчення блискавок. Вони знищилися на місці, не встигнувши наблизитися. Фіолетова фігура вистрибнула з блискавками, що металися в її волоссі. Хлопець м'яко приземлився, спритним кроком пройшов через місце, де були знищені привиди, і попрямував далі. Позаду нього уважно слідували людина і скелет. У порівнянні з трьома днями раніше зовнішній вигляд блискавичного щура не дуже змінився, хіба що хутро його потемніло, а грозова сила, що містилася в ньому, стала густішою. Зрештою, блискавичний щур був лише другого рангу. Застосування декількох умінь сімейства грому поспіль призвело б до виснаження його енергетичних запасів. Тому, коли блискавичний щур вивчив громовий удар, він поступово опанував більш складні способи накопичення енергії. Блискавичний щур стискав свою енергію до крайності і наповнював нею все своє тіло. За загальною кількістю накопиченої грозової енергії блискавичний щур був не слабший за вихованця п'ятого чи шостого рангу з сімейства громових. Лід нежиті. Супін раптом побачив перед собою запилене, дивне дерево з кількома яскравими, кривавого кольору плодами. Всі плоди мали ледь помітні обриси людського обличчя і були улюбленою їжею для жменьки домашніх тварин з родини громових. Плоди містили сильну силу нежиті.
і їх рідко можна було купити у Федерації. Зрештою, кожен з цих фруктів – це втрачене життя. Вперед, Супін повернув свій погляд назад. Не вагаючись, він наказав блискавичному щуру вдарити по тому фруктовому дереву. Як тільки блискавичний щур отримав наказ Супіна, навколо нього спалахнули електричні дуги, які врешті-решт зійшлися в кульову блискавку, що свистом вдарила в корінь фруктового дерева. Бан. У той момент, коли блискавка наблизилася, корінь, похований під землею, раптово прорвався крізь ґрунт і потягнувся до блискавки, в одну мить розтрощивши її на друзки. Однак коріння і гілки обгоріли до чорного кольору і впали на землю. Бах, бах, бах. Блискавичний щур послідовно завдавав ударів громом і блискавками. Кількість коренів цього фруктового дерева зменшувалася, поки, нарешті, дерево не витримало удару по стовбуру, де залишився чорний слід. Супін якось почув неприємні крики, що долинали з-під дерева. Супін не виявив жодного милосердя. Це дерево мертвих захоплювало інші життя, включаючи скелети та привидів, щоб перетворити їх на їжу. Так сталося, що непереможними супротивниками таких дерев були домашні улюбленці родини громовиків. Незабаром фруктове дерево було розколоте навпіл. Супін зібрав плоди нежиті і поклав їх до своєї комори. Сховище майже заповнене. Супін насупився, коли помітив, що місце для зберігання майже досягло межі. Там були різні види корму для домашніх тварин, які він зібрав по дорозі за ці три дні. У нього залишалося ще два дні, і він міг би знайти більше їжі, але він боявся, що місця, яке залишилося, не вистачить. Система. Чи можна збільшити місце для зберігання? Запитав Супін подумки. Так, скільки енергетичних балів? сто енергетичних балів за кожен кубічний метр. Звісно, Супін не торгувався з системою, бо вона ніколи не працювала. Він використав решту балів на модернізацію сховища. Це був рідкісний шанс, коли він міг приїхати на цю культиваційну ділянку найвищого рівня, яка коштувала б дев'ять тисяч очок енергії для поставок. Він не хотів втрачати корм для домашніх тварин лише через те, що йому не вистачало місця для зберігання. На жаль, корм для домашніх тварин, зібраний тут, це здебільшого корм для сім'ї демонів, який не користується попитом у населення. Мало де можна продати такий корм, і мало хто його купує. Треба добре подумати про дистрибуцію, сказав собі Супін, зібравши фрукти. Супін попрямував далі. Після кількох несподіваних смертей внаслідок раптових нападів Супін обшукав усю місцевість, і знову він вирішив відродитися у випадковому місці, і таким чином почав досліджувати нову територію. На п'ятий день час майже закінчився. Стоячи перед урвищем, Супін дивився на каламутний океан мертвих тіл, в якому було багато кісток і останків, що піднімалися і опускалися разом з припливом. Супін став несприйнятливим до цього пекельного видовища. Біля його ніг мовчки стояли двоє маленьких хлопчиків. Порівняно з п'ятьма днями раніше.
Їхній вигляд не надто відрізнявся від того, що було п'ять днів тому, але між ними зміна маленького скелета була більш очевидною, кістки з сірого перетворилися на чорні, і здавалося, що в кістках проступили кров'яні прожилки, як вени. Що стосується розміру маленького скелета, то він все ще був приблизно такого ж зросту, як коліно Супін. У цьому відношенні не було ніякого зростання. У руці він тримав гостре кістяне лезо, кинджал. Якщо бути точним, все кістяне лезо було зроблене з ікла скелета довжиною майже десять метрів. Після п'яти днів тренувань маленький скелет на даний момент був більше схожий на місцевого скелета, народженого в хаотичному царстві нежиті. Його енергія змінилася зі світло-сірої на тьмяно-чорну. Енергія рухалася навколо маленького скелета і кістяного леза. Все кінець шляху. Ходімо. Супін повернув свій погляд назад після того, як постояв на смердючому морському вітрі. Він дістав з рукава гострий зуб. Цей зуб був гострий, він був оточений якоюсь нечистою аурою. Супін зберіг пряме обличчя, коли він встромив це лезо собі в груди. Відчувши біль, він скривив губи. Це помилка, треба було бити сильніше. Він з гуркотом впав на землю. Дивлячись на багряне повітря, відчуваючи, як з нього сочиться кров, Супін вигукнув собі, що це повна трата часу. Блискавичний щур і маленький скелет подивилися на нього. Вони були стурбовані, але не знали, що робити. Хоча таке траплялося багато разів, вони відчували тривогу і прагнули щось зробити, коли відчували, що життя залишає тіла їхніх господарів через силу контракту. Невдовзі після цього в іншому місці хаотичного царства неживих людина, пацюк і скелет з'явилися з повітря. Після нетривалої перевірки вони почали жорстокі напади на неживих істот навколо. Зоомагазин Піксі на вулиці Таохуасі, двері були зачинені. Всередині була непроглядна темрява, раптом з нізвідки з'явився вихор. Виплюнувши три цифри, коли вихор поступово зник, хтось розплющив свої чорні очі. Побачивши знайомий магазин, в якому він не був кілька днів, і відчувши запах небаченого свіжого повітря, Супін відчув, що він воскрес із заціпеніння, і його життя повернулося до нормального стану.